У цьому матчі я точно не хотів зраджувати своїм принципам.
I don't want to betray myself, I would say. I love when we take the ball and we pass it.
Мені подобається, коли ми забираємо м'яч і пасуємо.
That's why we press high to return the ball quick.
Тому сьогодні ми використовували високий пресинг, щоб якнайшвидше повертати м'яч.
I like to see my team putting together in a short passing combination guys who have the ability to run,
Мені дуже сподобалося, як взаємодіяли мої гравці.
So first half was really, really good, defensively and offensively.
Вони робили те, що мали. Перший тайм був дуже гарним як у захисті, так і в атаці.
Chances we have
Звісно, загроза від Салаха завжди була присутня.
second half is the football. Always we talk about, I said in the flash interviews, always we talk about
Але ми були до цього готові. У футболі завжди говорять про єдиноборства.
and everybody
І всі вважають, що дуелі – це коли я відбираю м'яч у тебе в захисті.
the ball But what is about the duels when I have the ball?
Але як щодо дуелей, коли я не втрачаю м'яч?
When I happen, I have the ball and I keep the ball and I can extra pass.
Коли на мене тиснуть, а я утримую м'яч і роблю додатковий пас.
This is we talk a lot about that.
Останні дні ми багато про це говорили. На початку другого тайму ми самі втрачали м'яч.
What happened in the second half, in the first 5-10 minutes, we already lose the ball. And when that's happened,
І коли це стається, звісно, стає складніше. Але в цілому я задоволений грою.
the game, just thank you to the players, the staff, to give me that incredible
І я дуже вдячний гравцям, вдячний за цей подарунок на мій тисячний матч у кар'єрі.
The most important opponent that face in my our time here, 10 years, by far, and have been nice playing against them and see Virgil and Robertson and all the players that Mo Salah have been a lot of
Це перемога над найголовнішим опонентом за той час, що я у Манчестер Сіті. Було приємно зіграти проти них і побачити Вірджила, Робертсона і всіх гравців. Також Мо Салах. У нас було багато битв, і, сподіваюся, буде ще більше.
be more and more do it against them.
Це приємна перемога.
This has been so special.
І також хочу відзначити Пепа Ліндреса.
And I think Pep Lijnders, my assistant right now, representing Jurgen.
Зараз він у моєму штабі, але він репрезентує Юргена.
So I've been a special night.
Тож це був класний вечір, і я дуже задоволений.
It's here.
У першому таймі вони були кращими в усіх аспектах футболу.
They were in every aspect of football better in the first half.
Я б сказав, як і минулого сезону.
I would say like last season.
Я бачив багато схожого між минулим сезоном і цим, з однією головною відмінністю.
So I saw a lot of similarities between last season and this season, with one main difference in that after we struggled last season in the first 25 minutes, we scored a set piece, and that changed the game.
Після того, як ми сильно мучилися в перші 25 хвилин минулого сезону, ми забили зі стандарту, і це змінило гру.
Not they kept on outplaying us for 90 minutes, but it did help us to get some energy to keep defending well.
Не те, щоб вони перестали нас перегравати всі 90 хвилин, але це допомогло нам отримати енергію і продовжувати добре захищатися.
Last season, they didn't create that many chances. I think today created more, but it wasn't that they had chance after chance after chance.
Минулого сезону в них не було так багато моментів.
But this time, they were much more effective with the chances they had.
Сьогодні вони створили більше. І цього разу вони були набагато ефективніші з тими шансами, які у них були.
So first goal, I don't think that's a big chance.
Їхній перший гол – це не був великий момент, це теж майстерність.
I think that's also quality. Third goal, it's not a big chance, that's quality.
Те саме з третім голом, а другий гол був забитий зі стандарту. Так, зараз в нас забагато поразок.
Yeah, defeat is too many. The last thing I should speak about now is the title race.
І останнє, про що я маю говорити зараз, це чемпіонська гонка.
We should first focus on getting results, result after result after result, before we can even think about that.
Ми маємо спочатку зосередитися на отриманні результатів. Результату за результатом.
And the reality is that we are seventh now, if I'm correct, seventh or eighth, something like this.
Реальність така, що зараз ми сьомі або восьмі. Арсенал сильно відірвався.
One team is quite far ahead, although City
Хоча тепер Манчестер Сіті не так вже й далеко.
4 points, I think, yeah, away from Arsenal.
Відрив, здається, 4 очки.
The rest is quite close, I said last season many times, even after when we were leading in the beginning, and the best way to judge the league table is of course after 38, but the next best thing to judge it is after 19 games, because we will face the same opponents.
Минулого сезону я часто про це казав, навіть коли ми лідирували з відривом. Оцінювати сезон можна після 38 турів. Найближчий момент для оцінки після 19-го туру, коли ми зіграємо з усіма суперниками по одному матчу.
And
І так, зараз ми повинні сконцентруватися на тому, щоб отримувати результати.
yeah, our focus should be on getting results in, and last thing we should focus on is on the title race, which.
Останнє, про що ми повинні думати, це чемпіонська гонка.